Миколаївське обласне управління податкової інформує підприємців, що з 1 жовтня знову будуть застосовуватися санкції щодо тих, хто не користується реєстраторами розрахункових операцій. Про те, яка ситуація з дотриманням податкового законодавства на Миколаївщині і чи є в області райони, де штрафи не діють, дізнавалися наші кореспонденти.
Застосування реєстраторів розрахункових операцій для платників податків другої та третьої групи стало обов'язковим з 2022 року. Однак повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. До 31 липня поточного року діяв мораторій на нарахування штрафних санкцій щодо невиконання цих зобов'язань. Однак, зазначають в Миколаївському обласному управлінні Державної податкової служби, з 1 жовтня відповідальність за порушення норми повертається.
Ми хочемо звернути увагу на те, що якщо б виникали порушення до цього періоду, то їх застосовувати податкова служба не буде. Також основним нововведенням є норма щодо застосування цих фінансових санкцій. Якщо для загальної системи сума штрафних – це 100 і 150% за вчинення на проведення розрахункових операцій, то у даному випадку 25 і 50% для платників єдиного податку.
Олександр Федорович розповів, що з 1 жовтня податкова служба вже фіксує випадки порушення цієї норми. Під час перевірок виявлені факти відсутності реєстраторів розрахункових операцій у підприємців другої та третьої групи.
До цих суб'єктів вже будуть застосовані штрафні санкції, тому що потрібен відповідно до податкового кодексу певний період. Є порядок відповідно до кодексу, там протягом 10-15 днів, ну, в залежності від ситуації, то суб'єкт може подати якісь заперечення стосовно, ну, якихось обставин справи. Після цього або протягом цього періоду ми і виносимо ці податкові повідомлення рішення. І потім ще 10 днів у суб'єкта буде на сплату податкового зобов'язання.
Однак не для всіх підприємців Миколаївщини повернуть застосування штрафних санкцій. Частина територій області, як, наприклад, Баштанський район та Очаківська громада, відносяться до зони можливих бойових дій, і до закінчення дії цього статусу штрафи не можуть бути нараховані.
Миколаїв вноситься до переліку можливих бойових дій. Хочемо наголосити, що штрафні фінансові санкції застосовуються в першу чергу до тих, хто здійснює реалізацію підакцизної групи товарів. От. Ну, це, звичайно, загальна система оподаткування та юридичної особи, але ми хочемо наголосити, що окрім податкової відповідальності є також і адміністративна відповідальність. Ну, а також у виняткових випадках за відсутність РРО податкова може застосувати адміністративний арешт рахунків, майна.
В податковій наголошують, штрафні санкції застосовуються лише у крайньому випадку. Першочергово служба займається інформуванням громадян про важливість дотримання податкового законодавства. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.